Історична подія відбулася в Івано-Франківську. У храмі на вулиці Довженка відбулася перша служба Православної церкви України. Ще минулого року громада вирішила вийти з лона Московського патріархату. Втім, певна її частина разом із священиками не хотіли цього робити. Мовляв, храм їхній.
Вони строїли, вони гроші на це давали чи ні? Це наша святиня. Якщо в нас свобода слова в країні, ми хочемо в Європу. Свобода вибору, віри, віроісповідання має везде захищатися. А в нас що робиться? Приводили хлопців, нанятих за гроші, і прийшли. Що можуть робити? Виламали двері.
Втім, на бік парафіян Православної церкви України став і суд. Але зайти на територію церкви людям спершу не вдалося. Усі брами попередньо були заварені.
Не пускають. Браму заварили. На молебень не нам сказали, владико, що є документи, все є. Молебень третій годині. Ми прийшли, а тут протистояння.
Зайти на територію церкви люди все ж змогли. Однак тут їх зустріли парафіяни Московського патріархату, які заблокували вхід до церкви. В результаті між людьми почалася палка суперечка.
Державна політика така, щоб знищити Українську православну церкву, на якій тримається Україна, кстати.
О, це вам Кирил?
Тому що на ній найкращі люди знаходяться у цій церкві, які бояться Бога, які виконують Божі заповіді і закони України.
Це вам Кирил методичку прислав.
Оце якраз золоте ядро.
Тобі Кирил спустив методичку?
Коротше,
Чи хто?
Ну а як? Кирила захищають далі.
Скажи. Ти хоч свого священника, ти священника знаєш?
я просто сказав, що тут найкращі люди України знаходяться, отут в храмі моляться.
Ти
Кращі люди
Так, так.
скажи.
на фронті. І прийшли сюди вас, аби вас нагнати звідси.
Які бояться Бога, які живуть по Божих законах.
Оце кращі люди.
Які нікому
Вон кращі люди.
Прибічник Московського патріархату представитися відмовився, мовляв, він з Богородчанського району і цього досить. А священники Православної церкви України зазначають, те, що на Франківщині досі діє Московська церква, це нонсенс. І не мало б їх уже бути й у цілій Україні.
Якби не було Московської церкви, не було б Московської церкви на Україні, не було б війни. Все. Бо це є їхня найбільша та така, розумієте, сила москаля, це Московська церква. І все. І якщо лише тільки не стане Московської церкви на Україні, війна припиниться навіки. І цього ніколи не треба допустити. Все. Тому що ми бачимо, що зробив Кирил. Він благословив, ідіть, нищте.
Ну, вони люблять Москву. Вони люблять Москву, вони хочуть, щоб тут, певно, стріляли, щоб тут убивали людей. От усього. Це, певно, тут пояснити більше нічого не можеш. Як це можна ще пояснювати? Це просто нереально пояснити, як людина, живучи в Україні, знаючи, ну це треба або бути сліпому, глухому, так як Ісус Христос сказав, що мають очі і не бачать, мають вуха і не чують, а Не знаю, тут якогось особливого чуда треба Божого, щоб достукатись до них. Звичайно, я навіть от тепер з отцем говорив. Я кажу, що маєте повне право тут служити, ви приходите в українську церкву, ніхто вас від це не виганяє. Ну, а якщо ви хочете Москви, нам Москви вже не треба.
Відслужити службу Православна церква України, зазначає отець Андрій Приймак, намагається вже вдруге. Та єдине, що тут зустрічають, це супротив.
Якщо б вони вийшли, з нами зустрілися, ми б разом помолилися, може, і хтось із них приєднався би, те, відправили молебень і розійшлися, і не було б ні розголосу.
Після години протистоянь храм, зрештою, вдалося відкрити, і прибічники Московської церкви під гучні вигуки залишають територію церкви. Перша служба Божа Православної церкви України таки відбулася. Це, зазначає міський голова Руслан Марцінків, був останній храм Московського патріархату на Прикарпатті.
Цей храм належить Православній церкві України. Громада перейшла, є призначені священниками, зокрема блаженнішим Єпифанієм, сюди служити. Тому це власність є територіальної громади. Певні люди пробували захопити цей храм, але сьогодні всі документи, всі правові документи є тим, що тут може служити Православна церква. І це є власність громади ПЦУ, які є зареєстровані, які є офіційно, які мають право власності.
Помітивши, що у храмі поменшало ікон, міський голова від імені громади подарував ікону Божої Матері Станиславівської, яка є символом сьогоднішньої перемоги. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».